Скоренький спільний гайд на Світлячка. Світлячок — це легендарний персонаж шляху руйнування вогняного типу, який у ході битви зосереджений на знищенні супротивників через пробиття вразливостей. У вразливому стані повне згорання стає активно після застосування ульти. Ця особливість є ключовою в бойовій механіці, оскільки під час її дії дівчина ефективно знижує смужку стійкості ворогів та завдає величезних пошкоджень суперпробиттям. Проста в освоєнні, під час бою вимагає швидкого набору енергії для ульти, що надалі після її використання застосовувати виключно вибухову навичку.
Техніка. Піднімається в повітря, де може пересуватись без обмежень протягом п'яти секунд. Після закінчення часу або при проведенні атаки Сем негайно спускається в задану область і атакує всіх супротивників двісті відсотків від сили атаки. Навик споживає здоров'я у вигляді сорока відсотків від макс ХП, щоб відновити п'ятдесят-шістдесят п'ять відсотків енергії надздібності. Завдає однієї мети вогнений Д П С у розмірі ста до двохсот п'ятдесяти відсотків від А Т К. Якщо поточного значення ХП недостатньо, здоров'я знижується до однієї одиниці ХП. Використання досвіду просуває таку дію на двадцять п'ять відсотків. При вході в стан повного згорання дія просувається на сто відсотків, а базовий удар і навичка змінюються на посилення. Зворотній відлік виходу зі стану повного згорання відображається на панелі порядку дій та має власну фіксовану швидкість сімдесят одиниць. Перебуваючи у стійці, не можна повторно заюзати ульту. Найкращими ейдалонами світлячка є Е один, Е два і Е шість.
З реліквій чудово підходять залізна кавалерія проти навали та злодій падаючого метеора, та з планарних прикрас лотосовий ліхтар палацу та талія край бандитів. Зі зброєю чудово підійде «Куди повертаються сни», про падіння Еона, обіцянка, що зберігається в серці, та кроти вітають тебе. Боже, ну і назви, господи, я щас...
Кашу сварить буду, блядь.
Найкращими ейдалонами світлячка є Е один, Е два і Е шість. Рекомендовані характеристики: голова на ХП, руки і тіло на силу атаки, ноги на швидкість, планарна сфера на силу атаки, мотузка – ефект пробиття. Пріоритетність додаткових характеристик: швидкість, ефект пробиття, сила атаки у відсотках.
Усім дякуємо за увагу. Кому сподобалось відео, не забудьте підписатись.